Я думаю, що не треба вірити в двадцять перше грудня. Треба вірити в Бога завжди. Люди чекають якісь сенсації, якісь подій. Я думаю, що в Євангелії є сказано, що тільки один Бог Отець знає, коли закінчиться вік цей. Люди, схаменіться, перш зверніть увагу на більш важливіші речі, які є в нас в світі. Це відношення один до одного. Це правильно і мудро будувати своє життя. І якщо ми православні люди, ми повинні готові бути, перш за все, своїм благочестивим життям, готові до кожної миті такої. Якщо ми е, люди правильного життя, правильно поступаємо, нам нічого не страшне. Праведнику не написаний закон. Він живе законом Божим, закон своєї, свого серця, своєї совісті. І нам цього не треба очікувати. Треба очікувати, е, перш за все, трудитися і надалі в ревності свого, своїх сил, е, своїх можливостей, щоб бути достойним зустрічі з Христом.